Я е, давно товаришував з Дмитром і допомагав його підрозділу, е, коли сам ще не був на війні. І я вважаю, що це не просто військова людина якась, це явище для України. І тому я зателефонував Андрію Івановичу і запропонував увічнити ім'я людини, яка, напевно, буде мати свої сторінки в підручнику з історії шкільному.
Ця площа в майбутньому буде дещо розширюватися. Там ще вздовж проїжджої частини, зупинки автобусів передбачено додаткові заходи щодо покращення благоустрою, для того, щоб впорядкувати рух, дещо посунути зупинку і передбачити ще ряд зелених насаджень.